Добрий день усім!
І дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись,
потрібно ранковою гімнастикою займатись. Діти, запросіть друзів та батьків і виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається.
З нетерпінням чекатимемо на фото ваших світлин або відео.
Кроком руш, крокуємо по колу. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки на пояс, ходьба на носочках. Носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Переходимо на крокування. Носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки в сторони, ходьба на п'ятках. Носочок тягнемо догори, спинку тримаємо рівно. Ось так. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки вперед, ходьба з високим підніманням колін. Носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Переходимо на крокування. Взмах руки, спинку тримаємо рівно. Руки до грудей, легкий біг. Переходимо на крокування. Взмах руки, спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Ось так. Малята, ви молодці! Друзі, нумо виконувати вправи з султанчиками. Перша вправа – нахили голови в сторони. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені донизу. На раз нахил голови в одну сторону, на два – вихідне положення, на три нахил голови в іншу сторону, на чотири – вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу починай.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа піднімання прямих рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені донизу. На раз руки вгору вдих. На два вихідне положення. Видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Вдих, видих. Вдих, видих. Раз, два. Закінчили вправу. Вправа повороти тулуба в сторони. Вихідне положення. Ноги на широку доріжку, руки прямі султанчиками перед собою. Вдих. На раз поворот тулуба в одну сторону. Видих. На два вихідне положення. На три поворот тулуба в іншу сторону. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа присідання. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені донизу. Вдих. На раз присіли, руки вперед. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили вправу. Малята, нумо стрибати. Покладіть султанчики на землю, ноги разом, руки на пояс. Вправу починай. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Ось так. Малята, ви молодці!
Діти, ми дуже активно і весело виконали вправи і порухались.
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ?
Правильно!
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці!
Шановні батьки, виконуючи ранкову гімнастику, діти набувають корисної звички щодня зранку виконувати фізичні вправи,
які сприяють виникненню почуття бадьорості, емоційного підйому на весь день.
До нових зустрічей!